I'm going to to you. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і вики-вики. віки. Слава тобі, Боже, на слава тобі, святий Боже, святий кріпкий святий, святий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки, віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші. Владико, прости, беззаконня наші, святий завітає сили, очі наші, ім'я Твого, Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що Єси, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Лік наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, і винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отської, Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти поклонімося, цареві нашому Богу. Придіте, поклонімося Христові Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімося, і припадів до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристанавший сила, помічник у скорботах вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морської. й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано в досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, віддав голос свій, порушилася земля, Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог, Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрошить він лук і зломить зброю, і спалищити вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш Бог, Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. У мирі, Господе ви помолімся. Господи, помолімся, за мир з весоди і спасіння душ наші, Господи, ви помолімся, Господи помилуй. За мир всього світу, добрий стан, святий Божцеркові, З'єднання всі, Господи, ви помолімся, Господи помилуй. За святий храм, цей тих, що з вірою, благовіням і страхом Божим, ходить до нього, Господе, ви помолімся. Господи помилуй. За святішого вселенського архієрея Лева Паперимського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого, Теодора і за преосвященного єпископа нашого, Кір Димитрія, чисне присвітерство, Христі діяконство, за весь до людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережений народ, наш заправління і все військо, Господеві, помилуй. щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твої, вкріпити десницю і гміцю сили Твої за перемогу над супостатами, нашими, Господеві. помилуй. Щоб подати неослабну, незворими переможну силу і мужність Христу, мінитному воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами. І всіма нападками їх, Господеві, помолімся, Господи щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших серця їх сповнити страхом і жахом. І щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві, помолімся, Господи щоб вислухати крик Святої Церкви Твої зітхання і недовірців наші, щоб вивести із ісління життя, полонених ворогами і супостатами, слов'я. Які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві, помилуй, щоб визволитися нами усякої скорби гніву і нужди, Господеві, помолімося, Господи, Господи помилуй заступи, спаси, помилуй, охорони нас Боже твоєю благодаттю, пресвяту, пречисту, приблагословену, славну владицю нашу, богородицю і Діву Марію. З усіма святими помінувши самих себе один одного, і все життя наше Христу, Богові вітаємо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому духу, і нині повсякчас, і на віки віки. Господь, явився нам, благословен Той, в ім'я Господу. Повідатися, Господи, бо він благий, бо милістю. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, ім'я Господнє. обійшов, щоб вступили мене і іменем Господні, проте стояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, Господнє. не умру, а жити буду, і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, той йде, ім'я Господнє. з них знештоваля будівничі, цей став головою вогла, від Господа стався Він і дивний є в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, в ім'я Господнє. спаси Господи, людей твої. І благословення насліддя Твоє, перемоги, благовірному народові на противників, даруй, і Христом Твоїм охорони Твій. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, Бог, сяк, час, і Бог і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, і яким не осоромимося, не погорди пай молитвами нашими, це на Богородиця, Утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир сим премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Господь, кріпость людям Господь своїм, своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть, Господи, вісини, Боже. Принесіть Господи ві, молодих баранців. Господь, Господь, Господь кріпость людям Господь, своїм дасть, Господь благословить Господь, людей своїх миром. Господь кріпость людям Господь, своїм Господь, дасть, Господь благословить Господь, людей своїх миру, примудрих. Сан послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважені братя, Кріпіться в Господі та в могутності Його осили. Одягніться в повну зброю, Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів, цього світу темряви, проти духів, злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все місто встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню, броню справедливості і взувши ноги, в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово, Боже. Бойже. Премудрість прості, вислухаймо свято Євангелія, мир сиділ від марка святого Євангелія читання, Слава Тобі, Господи, Тобі. будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога істинно кажу вам, що хто скаже цієї горідви, кінця в море, та не, сумніватися, не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться, те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві. Віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, прости вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш на небі не простить провин. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм миром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вкотре збираємось на молитві. Просячи допомоги і сили стояти. Бо розуміємо з, з тієї тактики ворога, з того, що Він хоче з України, тобто він хоче цілу Україну і хоче знищення нашого народу. Знаємо, що за створеннями нації стоїть Бог і таку прекрасну націю, таку сильну націю. Як Україна також за тим стоїть Творець Бог. І цей наш народ спокон віків старається бути з Богом. Тому це упування того народу, який є з Богом, ніколи не є марними. Як в цьому ювілейному році розважимо, Господь надія, ніколи не осоромить. Якщо наша надія покладена на Господа, Господь нас дорогі не опустить. Тому продовжуємо молитись, просити, вірити, стояти. Бо випрошуємо не якоїсь допомоги з якоїсь країни, від якогось президента, а випрошуємо допомоги від всемогутнього Бога, від тої сили з висоти. Бачимо, що вона діє над нами, що ця допомога Божа є в нашому народі, в нашій країні через наших воїнів героїв. Наше завдання молитовного фронту встояти до кінця у вірі, в тій молитві, в надії, в упованні на Бога. Бо розуміючи, що оцей духовний молитовний фронт. він не є немало важливим, а може мені сказати, і більш важливим, ніж зброя. Бо в цих ектенівих молитвах молимось, Боже, не на зброю покладаємо нашу надію, а на тебе. Як би хотілося, щоб побільше, побільше народу вірили це і покладали свою надію на Бога. Тому віримо, що через цю нашу молитву, через це уповання і благання вкотре Господь нас чує. Бо Господь є з нами. І Україна є Божим народом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось тобі, вислухай, і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського, Архієрея, Лева Паперимського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високо приусвященішого архиї митрополита, нашого, ки і за привосвященує писку нашого, ки за те, що службі послужило у святому храмі, цьому, за отців наших, духовних, і за всі у Христі, братів і сестер наших, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось за помбережений народний, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемутній і просимо на село Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно приплекаємо. Прикликаючи земління, молимося, все Господи, милостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед рухів наших. Пошли засти руку свою їх, і Христолюбивому воїнству, нашому вітає їх. Молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, щоб мир і слава селила з землі нашої. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже Спасителю наш, повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і милосердний, Милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, єси тобі і славу, висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Зумилінням усі, голови преклонивши, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, в милості, щедрота, на смирення слух Твоїх, і Юдинолюбну вислухай, помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні, покияні, з умиленням молимось тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх, немає збавителі, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що ти є сей Бог наш, а ми люди Твої, силою, Твоєї бережені, створи з нами на знамення, на благошум, на визнаки наші, побачили нас і покорилися. Так, Господи, Боже, спаси наш силою, покоєнє, заступниче наш, не згадай беззаконні прав людей Твої, не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості ще дротах пусти смирених слов Твоїх, що припадають до Твого благотробія, повстань на поміч нам і оберни нечисте зухвальство їх на страх і втечу. Христо, любому ж вонству нашому подай у сині відвазі у уможності погнати, нездогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти Бою за вітчизну своє життя, прости і прогрішні їх. І в день праведної відплати Твоєї подай він ці тлінні. Бо ти єси заступник, і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навики, віки. Примудризні швидкої неденя, ніж терахи, що без отління Бога Стого породила, сущу Богородицю, Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христи, Боже, уповання наша, слава Тобі, Слава Туй Сину, і Святому слава Духові. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що вознісся на небо, сів Отця, спасіння нашого, ради молитвами пречистої Своєї Матері, преподобний поносний отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Псята, Богородиця, спаси нас. Пресвята, Богородице Богородиця, спаси нас. Пресвятая, Богородице, спаси, нас. Пресвятая Богородице, спаси нас! Слава Ісусу Христу.